Вітаю вас на цьому каналі, пані та панове, мене звати Сергій. Якщо ви дивитеся це відео, то радше за все ви готові продовжити вивчати разом зі мною непростий світ темних душ.
Хто готовий? Я готовий. Хто готовий? Я готовий. Хто готовий? Я готовий.
Загалом ця гра дає вам три основні шляхи, куди ви можете піти на цьому етапі. Перший шлях через кладовище, де вас зустрінуть непривітні скелети.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine.
Самі по собі вони не настільки небезпечні, але для новачка це доволі проблемні вороги, які здатні наносити багато шкоди та накладати кровотечу. Другий шлях, спускаючись ліфтом до затоплених руїн Нового Лонду. Тут, звісно, купа груш для биття в вигляді пустотілих, але основну небезпеку становлять привиди. І проблема у тому, що це, власне, привиди. І вам не вдасться їм нашкодити звичним шляхом. Звісно ж, якщо ви не знаєте заздалегідь, як їм протидіяти. Ну і третій шлях, найбільш логічний, особливо для новачків, це прориватися через натовп порожнистих людей, які і шкоди менше наносять, та й вмирають швидше. Розібратися із ними нескладно, головне – не панікувати. Заодно піднімете собі настрій місцевою фізикою тіл. А внизу акведуку ви могли помітити ще якийсь дарунок, до якого необхідно спочатку дострибнути. На щастя, це геть не складно, для цього потрібно лиш... Ай, чорт. Той незручний момент, коли й сам позабув, як стрибати в цій грі. <laughs> І коли ви вдало перестрибнете на акведук та обережно пройдете по його краю, ви отримаєте доволі цінну річ – жертовне кільце. Воно дозволяє зберегти душі і людяність після смерті, або ж дає ще один шанс на те, щоб забрати втрачені душі і людяність, якщо раптом ви вмерли до того, перш ніж доторкнулись до власної калюжі крові. Втім, після смерті воно знищується, і гравець не має можливості повторного його використання. Будьте обачливі, оскільки в грі обмежена кількість цих кілець. По дорозі заберемо решту дарунків в вигляді душ і помічаємо двері, які не можна відчинити із цієї сторони. Таких дверей в грі доволі багато, що поробиш? Бектрекінг та шорткати. І щойно ми піднімаємось по сходинкам, гра повідомляє, що ми в місті нежиті. Прямо як в 90-ті. Тут вам і місцеве населення, що агресивне до будь-яких чужаків,
А ну, чики-брики в дамке!
і така ж застаріла архітектура, а зараз мені тут пояснять за поняттями.
Бычара, ты труп, ты понял?
На щастя, у мене є дубина, яку я назвав «Миротворець», завдяки якій я й утихомирив місцевих хуліганів. Не забудьте забрати ще кілька дарунків внизу та умиротворити пустотілих. Ці значно слабші за попередніх, зате вони беруть масовістю. Ну і усе це задля того, щоб забрати одну з найбільш рідкісних предметів у грі.
Сміття.
Ah, that was rubbish.
І так, щодо рідкісності цього предмету я не жартував. Втім, далі по акведуку ви отримаєте більш-менш нормальну нагороду у вигляді однієї людяності. Потім ви натрапите на стіну туману. Не хвилюйтесь, іноді такий туман розміщений не безпосередньо перед босом. Можливо, це зроблено задля того, щоб затримати вас на цьому місці для завантаження наступної частини локації, а також задля активації подальшого скрипту із драконом. До речі, це не зовсім дракон, це віверна. Хоча у деяких авторів відомих літературних творів віверни і є драконами. Відрізнити один від одного дуже просто. Віверни стоять на двох лапах, а умовні руки у них замінені на крила, а дракони зазвичай чотирилапі і крила у них окремі. Втім, в даний момент усе це не важливо. А важливо те, що зараз потрібно зачистити собі шлях через інших людей і настирливого арбалетника. Поруч із ним є вогнище, біля якого можна відпочити. І щойно ви це зробите, усі вбиті вороги з'являться знову на своїх місцях. І якщо ви пили естус, а ви так чи інакше отримували шкоду, то помітите, що кількість ваших фляг не змінилась, або ж стало усього 5. В моєму випадку їх 9. І річ тут в тім, що для того, щоб отримувати 10 фляг із естусом замість 5, необхідно спочатку бути в формі людини і пожертвувати одну людяність для вогнища. У випадку деяких вогнищ, наприклад того, що було в храмі вогню, то поруч із таким є особливий персонаж, йменуємий Берегиня вогню. Завдяки їм конкретні вогнища більш ефективні і відновлюють за замовчуванням більше естусу. Втім, я раджу повернутись трохи назад, обережно прикінчити цих воїнів із піками та спуститись на поверх нижче, щоб привітати нашого першого повноцінного торговця.
Well now, you seem to have your wits about you, hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. <laughs>
Імені у нього немає, це просто пустотілий продавець, який знайшов для себе бодай якусь ціль, і тому він не збожеволів. Хоча, тут коректніше сказати, що він просто не агресивний. У нього ви можете купити корисні для початку гри речі, наприклад, бомби, житловий ключ, який дає можливість відчинити деякі двері в цій локації, різноманітну зброю та кольчугу. А якщо поговорити із ним, то він розповість доволі цікаву інформацію.
Things are getting treacherous in these parts. A horrible goat demon has moved in below. And up above, there's that humongous drake and a bull demon too. If you stick around this place, it might end up being your grave. <laughs>
Розбираємось із рештою мобів і підіймаємося по драбині. Ех, ви не уявляєте, як я стримуюсь, щоб не почати розповідати уже з третьої серії про різноманітні баги та глічі в цій грі. Тим не менш, звідси ми можемо перестрибнути на сусідню будівлю і забрати свою винагороду у вигляді легкого арбалету і 16 болтів до нього. Вертаємось до нашої зони та відчиняємо незачинені двері, щоб забрати дерев'яний щит. По характеристикам воно таке собі, зате суттєво краще, ніж дощатий щит і настільки ж легке. Обережніше із тими хуліганами, що розкидують бомби, та зачищуємо будівлю. Якщо ви не впевнені в собі, використовуйте щит. Втім, мені важливо наносити максимальну шкоду і швидко перекочуватись, тому я цей щит знімаю. У сусідній кімнаті заберемо кілька чорних бомб, вони ще знадобляться. Продовжуємо йти вперед, відбиваючись від місцевого населення. До речі, можливо, ви помітили, але лічильник людяності після смерті цих двох пустотілих у мене збільшився на одиницю. Річ в тім, що в грі присутній невидимий показник, який збільшується в залежності від того, яку істоту ви вбиваєте, і щойно цей показник заповнюється, гравець отримує +1 до лічильнику людяності. Якщо вам цікаво, як працює ця механіка, можете оглянути ретельний англомовний огляд за посиланням в описі, або ж через підказку справа зверху. Також з одного тіла я отримав сокиру. Як і було вказано в попередньому відео, бонус від сили збільшується на 50%, якщо тримати зброю в дворучному хваті. Ось вам і наглядний приклад. Мій персонаж не може ефективно користуватись сокирою в одній руці, але без проблем розмахує нею, тримаючись обома руками. Таким чином я легко подолав решту ворогів, включно із щитоносцями. А також за допомогою ключа, якого я викупив у торговця, я відчинив ось ці двері, за яким знаходилась скриня, в якій було 3 золоті смоли. Звісно, оскільки в мене була відмичка, я міг відчинити ці двері із її допомогою. Ця смола знадобиться дещо пізніше, адже застосувавши її, зброя буде також наносити шкоду блискавкою. Нижче за рівнем можна побачити міні-боса, чорного лицаря, що охороняє якийсь предмет. Раджу вам не зв'язуватись із ним, принаймні зараз. Він буде вас довго переслідувати, має великий опір та багато очок здоров'я. Єдиний швидкий спосіб його вбити – це вдало парирувати та контратакувати, от тільки цьому треба ще навчитися. Тому поки що ігноруємо його. Обережніше на сходах, оскільки при спробі піднятись там на гравця буде скинуто палаючі бочки, і у разі чого вони можуть скинути гравця в діру в огорожі, а там вже... Далі є зачинені двері, що легко відчиняються за допомогою відмички. Внизу цієї вежі знаходиться один агресивний ніп – Хавел на прізвисько Скеля. Раджу вам не випробовувати свою долю, оскільки це ще більш небезпечний суперник, ніж чорний лицар, і здатний вбити вас з одного удару. Тому раджу поки що ігнорувати його і підійматися вище по сходам.
А на другому рівні знаходиться багато дерев'яних бочок, які можна розбити перекатом, але в них нічого немає. На відміну від крайньої до сходів бочки, в якій захована кристалева ящірка. Її варто вбити зараз, оскільки через короткий проміжок часу вона зникне, і тоді вже доведеться перезавантажувати місцину відпочинком у вогнищі. І за успішне вбивство цієї ящерки гравець гарантовано отримує 2 одиниці мерехтливого титаніту та звичайний титаніт різних розмірів із різним шансом. Мені ж пощастило отримати і один уламок титаніту, який випадає із шансом близько 40%. Далі сходи перекриті, і єдиний шлях уперед в цьому випадку через стіну туману, за яким прихований бос. Але про це я вже розповім вам у наступній серії. А до тих пір, до зустрічі!